Що ви просите суд, Коробан?
Щас, ну, чекайте. Прокурор стверджує, що я був притягнутий до відповідальності неодноразово до кримінальної. Скажіть, будь ласка, та я вже це запитую вже не перший раз, але ви так відповіді, конкретної відповіді не надали. По одній справі справа закрита за відсутністю складу злочину. Друга справа зараз знаходиться розглядається Козятинським судом, тоді як згідно статті 17 особа вважається невинуватою у вчиненні кримінального правопорушення і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено у порядку, передбаченому цим кодексом і встановлено обвинуваченим вироком суду, що набрав законної сили. Вирок є суду? Чи ви кажете, що я був притягнутий?
Уважно читайте клопотання, яке вам дали в руки, Коробан.
Ну що уважно, дивіться, був притягнутий до відповідальності, ось до конкретно я вам кажу, читаю.
У зв'язку з вчиненням Карабаном кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2, прокурор пише, статті 204, я не знаю, яке ви клопотання читаєте.
Да. Да.
Його дії були викриті працівниками превенції та задокументовані, стали підставою для притягнення. Там немає такого поняття неодноразово, вдруге, втретє.
Ну, ось я ж читаю клопотання.
Ви уважно читайте клопотання, яке вам надали від 14.05.2025. Я не знаю, що ви читаєте.
А яка різниця? Я знаходжуся.
Я минулого разу пояснювала, що особа, яка повідомлена про підозру, вважається такою, що притягнута до кримінальної відповідальності. Да, по вам немає, я не пишу, що ви є.
Ну як то хорошо, тоді я згідно кримінального процесуального кодексу я вважаю не.
Там як написано? Ви тлумачите невірно. Там написано засуджена особа.
Ну як тлумачити і тут кор.
Там написано в кодексі, правильно?
Особа вважається невинуватою. А тут був притягнутий до кримінальної відповідальності. То як же я був притягнутий до кримінальної відповідальності?
Я вам ще раз поясню. Ну, вам захисник роз'яснить, що таке притягнення до відповідальності, що таке невинуватість.
То якщо був притягнутий, то це був притягнутий. Якщо не був притягнутий, то це не був притягнутий. І як його не перекручуйте, як його не тлумачте, то не був притягнутий до кримінальної відповідальності.
Зрозуміло. Треба вам розтлумачити закон, вам пояснить. Надасть правову допомогу ваш захисник.
Ваша честь, прошу звернути увагу, що прокурор не надав відповіді, де він взяв те, що я був неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності.
Прокурором надана довідка о судимості вашому, якою зазначено, що стосовно вас обвинувальний акт направлений до Козятинського міськрайонного суду.
То а обвинувальний акт направлений і притягнутий до кримінальної відповідальності зовсім різне.
Так? Правильно, ви говоримо на різних язиках. Я вам уже третій раз пояснювала, ви не хочете слухати. Я більше не буду пояснювати.
Закон, Кримінально-процесуальний кодекс один для всіх.
Не може бути так тлумачитись, не так тлумачитися. Він один для всіх.
Та визнання невинуватим чи винуватим. Вас ніхто ще не визнав невинуватим чи винуватим, розумієте?
То я ж я міг притягуватися, я притягувався до кримінальної відповідальності, але я був не винуватим. Це як так може бути?
Шановний суд, я прошу зняти дане питання
Я розумію, що його можна перекрутити як угодно, і вам.
Прокурор, так, будь ласка, Коробан.
Карабана, тому що я вже третє чи четверте пояснюю.
Прокурор вам пояснив, ну якщо вас не влаштовує відповідь, ну вона іншої відповіді не може вам надати.
І вам. Зрозуміло, що прокурору щось треба говорити, бо мовчати теж не можна.
Прошу зробити зауваження, ваша честь. Це неповага до прокурора.
Будь ласка.
А повага, а яка повага до мене, якщо брехня, якщо все,
Понимаєте? Ви взагалі виявляєте неповагу.
Коробан.
що написано в клопотанні, брехня, яка повага до мене?
Давайте. Ну це ви так вважаєте, а прокурор по-іншому вважає.
Я ж ваші клопотання не рецензую.
То я ж вважаю, якщо написано коротко і ясно в Кримінальному процесуальному кодексі.
Розумієте, що ви пишете в своїх клопотаннях? Я ж не піддаю рецензії.
Адвокат вам пояснить, які розбіжності в цих поняттях. Зрозуміло? З юридичної точки зору. Будь ласка.
Ви стверджуєте, що вилучав напої і роз'ясняв мені Трайдакало в своєму клопотанні. Але Трайдакала не було. При обшуку він прийшов вже аж в самому кінці і він не документував це. Хоча ви в своєму клопотанні стверджуєте, що це документував Трайдакало. Трайдакало прийшов в самому кінці, хотів спровокувати конфлікт, в нього нічого не вийшло, і він ушов. А ви вказуєте, що документував це.
Шановний суд, я прошу зробити ще раз зауваження, щоб не повторювався Коробан. Одне те саме ми слухаємо вже другий час. Розумієте?
Та я розумію, ну, розумію, но
Розумієте? Да. Прокурор вказує фабулу справи, якому вас обвинувачується.
Коробан, ближче, ближче до ризиків, які прокурор.
І ризики, і все. Ви не погоджуєтеся, ваша позиція. Чому ви кожен раз пересмактуєте і те саме ви робите в апеляційному суді?
ризики.
Суд вам апеляційний робив декілька разів вже на це звертав вашу увагу, що не треба одне те саме переговорювати.
Я розумію, я розумію. Але прокурор ссилається на ризики, але жодного ризику немає. І те, що переховуватися я можу від суду, це не може бути ризиком, тому що в мене підстав переховуватися немає. У мене є сім'я, у мене є соціальні зв'язки, у мене є донька. І
Ну так і скажіть, що ви заперечуєте, і все. І ми приймемо ваші доводи логічними. А я вважаю, що є ризик.
Будь ласка, продовжуйте, Коробан, давайте надамо слово.
Ризики, це не є. І якщо в 177 статті в науково-практичному коментарі почитати, то це не є ризиком. Тяжка стаття це не є ризиком для переховування. Тут і впливання на свідків так само це не є ризиком, тому що на свідків я не можу ніяк впливати.
Я вам не ставлю такий ризик в цьому клопотанні. Уважно читайте клопотання прокурора.
Ну, в тому ставлю, яка різниця?
Ну ми розглядаємо сьогоднішнє, не займайте час трошки.
Ірина Анатоліївна, будь ласка, не сперечайтесь, давайте надамо слово Коробану, хай висловить свою позицію.
Надамо слово Лученко. Прошу.
Ви ссилаєтесь на те, що я дивився в інтернеті, як працює зброя. А поясніть, будь ласка, яке відношення має до підпалу зброя? Тим більше, що війна, вже розпочалася війна, і це, я вважаю, що це не то, що можна дивитися, а це потрібно дивитися. Це кожен должен знати, як працює зброя. Тим більше, що я хотів іти, я був в теробороні, я збирався йти на війну, підписувати контракт, і це я вважаю, що це нормальне явище, щоб цікавитися зброєю. А ви вважаєте, що це протизаконно. Поясніть, будь ласка, чому? Чому ви вважаєте, що це протизаконно? І яке це має відношення до цієї справи?
Прокурор зазначає, що ви цікавились Да?
Да.
З цією метою Карабан за допомогою власного ноутбука, не будемо вказувати модель, але це ваша, в мережі інтернет розпочав пошук інформації щодо принципу роботи зброї та способів її виготовлення в домашніх умовах.
Правильно. Виготовлення там не було, там просто як.
Ну, це ми так зазначаємо, ви ж теж перекручуєте моє клопотання на свою користь.
Я не просто кажу, що ви.
Що ви цікавились зброєю, цікавтесь, ніхто не заперечував. Будь ласка. Але ж ви цікавились не тільки щодо принципу роботи зброї, та й способу її виготовлення в домашніх умовах.
Хорошо, хорошо, хай даже виготовлення, то яке зброя має відношення до підпалу?
Я дала вам відповідь.
Поясніть, будь ласка, до підпалу зброя, яке має відношення? Якщо там було загорання, а тут зброя, зброя стріляє. Просто я хочу звернути увагу на те, що у прокурора не було доказів, і не було слідчого і прокурора. Вони вже вигадували вже все, що тільки можна було вигадати, бо другого просто не можна було вигадати.
Що ви суд просите?
Зараз. І я дивився, ви стверджуєте, що я дивився маски в інтернеті. А яке відношення мають маски до цієї справи? У мене є донька, яка і напередодні Хеллоуіна я дивився маски, ми хотіли зробити, як на Миланку піти, і як нанести грим, щоб бути схожим на казковий персонаж. І це прокурор перекрутив, і він вважає, що це злочин. Який же ж це злочин? І що, може, десь маска фігурує в кримінальній справі? Яке відношення мають маски? Те, що я просто дивився ціну маски. Скільки стоїть маска? Скажіть, будь ласка, яке відношення до цього має?
Ну, ви заздалегідь готувались до Хеллоуіна, да?
Не поняв.
Заздалегідь готувались до Хеллоуіна. Тепер я ставлю вам запитання.
Ну да, а як же ж?
Ну, за скільки місяців?
Ну, можливо, там за 5 місяців. Просто подивитися, скільки стоїть. То яке відношення має маска до цього?
Я вам дала відповідь.
Об'ясніть, будь ласка.
Ну, я відповіді не почув. Ваша честь, як ми можемо далі продовжувати, якщо
Яка ваша позиція по клопотанню прокурора? Ви підтримуєте, заперечуєте, частково визнаєте?
Я визнаю те, що тут одна брехня і тут жодного слова правди немає.
То ви його не підтримуєте, це клопотання?
Зараз, подождіть. І ви стверджуєте, що я придбав компоненти для запального пристрою. А звідки ви, з чого ви взяли, що я придбав ці компоненти? Ви їх знайшли, ці компоненти, ви їх бачили, ці компоненти. Ви говорили з продавцем. Ви зазначаєте, що я придбав компоненти. Можете надати цю інформацію?
Під час обшуку у вас виявили.
Кого виявили? Бензин виявили, розчинник виявили, сірники виявили. То це в кожного є. Ви на підставі цього завели 263 статтю. Антисилікон виявили. Яке до цього має відношення? Скажіть, будь ласка.
Під час обшуку у вас виявили зазначені речовини, тому прокурор і посилається на це клопотання.
То я розумію, що ви посилаєтеся, але вони ніякого відношення до цього не мають.
Є сумішева вибухова речовина.
Яка?
Це установила експертиза.
То експертиза встановила, що вона ось до вибухова речовина безпечно. Є категорія, за якими класифікується вибухова речовина. Це все вибухові речовини. Але є безпечні, є небезпечні. І вибуховими речовини кожен користується. Тому що сірники – це вибухова речовина, бензин – це вибухова речовина. Майже в кожного є автомобіль. Шановні судді, скажіть, будь ласка, у вас є автомобілі? Ви користуєтеся?
Давайте ближче до розгляду клопотання. Ми зараз з'ясуємо, які автомобілі є.
Ні, ваша честь, то справа в тому, що прокурор звертає увагу на те, що в кожного є, але не кожен сидить, а я сижу. І причому 263 стаття там так само до 10 років за бензин. Те, що в кожного в оселі є. Вибухова речовина. Я розумію, що вона вибухова речовина, але вона дозволена законом. Є вибухові речовини, які дозволені законом, а є вибухові речовини, які не дозволені законом.
Ближче до клопотання.
І є таблиця кваліфікації цих речовин. Але ви чомусь не надали. І в мене, через що я хочу визвати експертів, щоб експерти підтвердили, тому що в мене є експертиза, яка доводить, що це безпечні вибухові речовини, які законом не заборонено мати.
І це хочу звернути увагу на те, що це в мене просто випадково потрапило, це мені слідчий дав. А так, щоб мені слідчий не дав, то я б навіть не знав, що воно в мене приєднано до моєї кримінальної справи. Тому мені обов'язково потрібно вивчити мою кримінальну справу. Тому що я не знаю, що там є і чому там немає. І це том 2, воно мало бути розглядатися, але чомусь ми ці експертизи не розглядали. Ми вже розглядаємо який третій том, якщо я не помиляюся.
Будь ласка, що ви просите суд?
Подождіть, ваша честь. Скажіть, будь ласка, який ми том розглядаємо?
Суд не досліджує докази, суд розглядає клопотання прокурора.
Щас. Ви пишете в своєму клопотанні, помітивши автомобіль Нива 2121, що перебуває у користуванні поліцейського Трайдака Коробан, користуючись відсутністю сторонніх осіб та приблизно 21:27 підклав пакет на капот Трайдакова. Скажіть, будь ласка, де ви взяли 21:27? Я вам задавав це запитання прошлого разу і позапрошлого разу. Але ви мені відповіді не надали. Але ви сказали, що ви надали мені матеріали, які підтверджують ваші доводи. Тут геть слова за це не сказано. Тоді я хочу, суд, звернути вашу увагу на те, що ми дослідили відео, в якому було конкретно вказано, що в 22:04 був підкладений пакет. Невідомою особою було підкладено пакет в 22:04. І в рапорті капітана Марценюка теж вказано 22:04, з 22:04 до 22:07. Тоді як я в цей час вже був вдома, коли підкладався пакет. Це по-перше. А по-друге, на місці злочину мене взагалі не було. Я був з другої сторони двору. І це підтверджують відеокамери, які я не можу надати, тому що я ще раз кажу, я знаходжуся 3 роки під вартою, я не можу ці надати докази. І ці докази, тримаючи мене під вартою, суд навмисно спотворив, бо я вже їх не можу надати. Ну, ви дасте відповідь?
В своєму клопотанні я не зазначаю час, якщо ви його уважно читаєте.
Ну, а перед цим ви надавали клопотання.
Ну, ми ж розглядаємо сьогодні клопотання, переходить на 7.00.
То тоді, значить, ви вводите, ваша честь, зверніть вашу увагу, що прокурор вводив весь цей час, суд вводив в оману.
Не передергивайте. Прошу зробити зауваження.
Надаючи фіктивну інформацію, прокурор весь час вводив
Ваша честь,
Будь-якої фіктивної інформації
суд в оману.
попросіть обвинуваченого, щоб не кричав, бо його дуже погано чути.
ніхто не дає. Да.
Хай трошки тихіше мікрофон.
Пробач, будь ласка.
Ще, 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 секунду, секунду, секунду. Скажіть, будь ласка, ви вказуєте, що 35% поверхні тіла опіки, які могли привести до смерті. А у мене є довідка Нагайчук з лікарні, це лікар, яка проводила обстеження, вона надала довідку 42% верхніх і нижніх кінцівок. На відео, яке ми дослідили в залі суду, було видно, що полум'я пішло вверх і повинні бути опіки. Якщо брати свідчення експертизи, це якоби порох. В пороха велика температура. Повинні бути опіки в першу чергу лиця, то що полум'я пішло вверх до лиця. Але чомусь він отримав опіки, незрозуміло чого, ніг. Загорілися чомусь в нього ноги. Як він стверджує, воно текло. Воно не соответствує, ще раз, чому я хочу експертів, тому що свідчення потерпілого і висновок експертизи, вони противоречать друг другу. І, шановний прокурор, дайте, будь ласка, відповідь, де ви взяли 35% всього тіла?
Відповідно висновку експерта.
Ну, бачите, у вас висновок експерта один, у мене довідка з лікарні зовсім друга. Причому довідка це так само прикріплена до матеріалів справи. Все, що в мене є, це все те, що мені надав слідчий. У мене
Відповідно до висновку експерта, Трайдаков отримав наступні тілесні ушкодження і перераховано, які тілесні ушкодження і яка площа була задіяна даними тілесними ушкодженнями, ну, яка площа полум'я.
Це ще раз доводить
Прокурор посилається на висновок експерта. Ви просили їх викликати у суд. Відтермінували на сьогоднішній день, а потім викличемо і будемо допитувати.
Це ще раз доводить те, що потерпілий має вплив на експертів. Тому що всі експертизи, по-перше, різні, а по-друге, вони не відповідають дійсності. Тому що, я ще раз кажу, загорілися, полум'я пішло вверх, а загорілися штани. Незрозуміло чому.
Суд не досліджує докази, суд розглядає клопотання по суті, до ризиків.
Правильно, Але прокурор ссилається на це, на цю брехню прокурор ссилається. Але так і прокурор не надав конкретної відповіді. Є експертиза, але в мене є теж так само. То
Ну, то я вам надала відповідь, откуда я взяла 35%. Ви не чуєте чи що?
А ви
Висновок експерта, у вас своя.
А ви не А чому ви не захотіли викликати експерта, щоб експерт роз'яснив?
Давайте допитаємо. Ну, то ви ж заявляєте таке клопотання. От у вас є захисник.
Ваша честь, а я не зобов'язаний згідно
Ви так само надаєте докази і просите їх долучити. Обґрунтовуйте.
Ніхто не зобов'язаний доводити свою непричетність у вчиненні кримінального провадження. Тоді чому я зобов'язаний доводити? Ви повинні доводити, а не я повинен доводити.
Будь ласка, до клопотання ближче. Що ви суд просите?
Я не буду зачитувати все клопотання. Прошу звільнити мене з-під варти, так як я під вартою знаходжуся незаконно. Припинити це свавілля, щоб я міг відправитись захищати Україну. Я хочу ще звернути вашу увагу на те, що я борюся, замість того, щоб я мав боротися з російськими загарбниками, я борюся з свавіллям суддів, прокурорів і поліції.
Зрозуміло. Все у вас?
Да.
Будь ласка, захисник, яка ваша позиція?
Ваша честь, сторона захисту заперечує про задоволення заявленого стороною обвинувачення клопотання щодо продовження моєму підзахисному запобіжного заходу у виді тримання під вартою з огляду на наступне. Перше, звертаю увагу шановного суду про те, що клопотання сторони обвинувачення не підкріплюється жодними належними та допустимими доказами. Крім того, що сторона обвинувачення не надала жодні докази, які показують наявність існування будь-яких ризиків, передбачених статтями 177 178 Кримінально-процесуального закону. Ваша честь, ризики, перелічені в клопотанні сторони обвинувачення, містять лише декларативний характер та жодним чином не ґрунтуються на матеріалах справи. Крім того, ще хочу зазначити про те, що тримання під вартою є найсуворішим запобіжним заходом, який жодним чином не може бути пов'язаний з тяжкістю інкримінованого моєму підзахисному кримінально-карного діяння, і через це не може за це приймати до уваги. Крім того, щось я звертаю увагу шановного суду про те, що відповідно до практики Європейського суду з прав людини, кожне наступне продовження запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою зменшує ризики, наявні при обранні першочерговому обранні запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тобто, ваша честь, ризики зменшуються за час тримання під вартою. Мій підзахисний тривалий час вже перебуває під вартою, через те, ваша честь, я вважаю, що дані ризики зводяться на нуль. Крім того, ваша честь, щодо особи мого підзахисного, то я хочу зазначити, що відповідності до законодавства України у нас законом, який має найвищу юридичну силу, є Конституція України. Кожна особа є невинуватою чи ні Жодного злочину, поки дане не буде доведено судом. Тобто матеріали, які надані стороною обвинувачення про те, що мій підзахисний притягувався до кримінальної відповідальності, не вказують жодним чином про те, що існування будь-яких вироків відносно мого підзахисного і те, що він був засуджений до якогось покарання у вигляді тримання під вартою чи до будь-якого іншого покарання, передбаченого законодавством України. Це залишиться, просив би обрати все-таки щодо мого підзахисного запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, що повністю забезпечить виконання ним обов'язків, передбачених кримінально-процесуальним законом, та надасть можливість йому перебувати вдома з власною сім'єю. Та забезпечить те, що він не буде жодним чином впливати на свідків чи на матеріали справи, які знаходяться, ваша честь, уже в віданні прокурора, і тим більше, що прокурор знаходиться в зовсім іншому місці, ніж проживає, населеному пункті, ніж проживає мій підзахисний. Це, ваша честь, я просив би обрати відносно мого підзахисного запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту, що буде відповідати цілком як букві, так і нормі закону. Дякую, ваша честь.
Зрозуміло. Пробани, ми вірно зрозуміли, у виді цілодобового домашнього арешту чи домашнього арешту?
Ну, це вже на розгляд суду.
Ну, ви просите в одному клопотанні звільнити вас і надати домашній арешт, а в іншому клопотанні ви такого не просите.
Ну, я вам кажу, я прошу звільнити мене з-під варти, а як на розгляд суду, як ви вже вважаєте далі доцільним, чи цілодобовий, чи просто арешт, це вже як на розгляд суду.
Тобто ви не заперечуєте, так?
Ні, ні.
Зрозуміло. Щодо позиції свого захисника?
Так, так.
Підтримуєте, так?
Так, так.
Зрозуміло. Яка позиція буде прокурора, представника потерпілої сторони?
Я підтримую подане клопотання про обрання запобіжного про продовження застосування варти стосовно прокурора.
Представник потерпілого.
Ваша честь, я підтримую клопотання прокурора у зв'язку з тим, що, на мою думку, ризик не тільки перестав існувати, а виходячи з сфери поведінки обвинуваченого, вони посилились. Тому прошу клопотання прокурора задовольнити, запобіжний захід жодним чином не змінювати.
Суд удаляється до нарадчої кімнати для прийняття відповідного рішення.
Прошу встати.